Наприклад, факт, про який нешановний мною гість сьогоднішньої студії воліє не казати, це про те, що в часи Януковича було винесено постанову суду про обшук в його помешканні, де була викладена фабула кримінальної справи про відчуження майнових комплексів «Київгазу» та «Київводоканалу». І, як ви знаєте, цей обшук не відбувся, а в ті ж самі дні батько нешановного мною колеги перейшов до коаліції пана Януковича, таким чином захистивши його від політичного переслідування. Розумієте, весь цей факт, який відбувається в нас на очах, він просто ганьбою всієї країни.
Що? Пане Лещенко, я вас дуже прошу. От не зробіть, не зробіть однієї помилки. Ви журналіст, я маю іншу посаду.
Це народний депутат.
Ми з вами два депутати, два колеги. Але я вам скажу, я вам обіцяю, ви на окрузі дозволили собі декілька раз неправдиво обливати брудом моїх близьких і рідних мені людей. Мій батько – людина заслужена, яка зробила для цієї країни, можливо, значно більше, ніж я з вами разом взяті.
Ну, він вступив в коаліцію.
І якщо ви собі будете продовжувати дозволювати ганьбити мого батька, я вам обіцяю, я складу цей мандат, візьму ремінь і дам вам по заслугам.
Дозволювати. Пане, пане, пане До.
І тоді, тоді ви побачите, тому що ми повинні поважати старших, і ми повинні поважати батьків.
Ого, серйозно.
Я ваших батьків поважаю. Я не дозволю собі ніколи в житті, як, ми, як би ми з вами не опонували, образ, образити старшу людину, тим більше батька.
Пане Довгий, пане Довгий, пане Довгий, пане Довгий, ваш батько вступив до коаліції Януковича ж свого часу?
Ну, ваш... Я,
Я, я, по-перше, не пам'ятаю такого і точно можу вам сказати,
Бо я починаю знімати ремінь, розумієте?
ваш, ваш батько...
можете знати, мій батько працював в е, цьому, мій батько був в нашій Україні членом два скликання чи три.
І що?
Він ніколи не був в партії регіонів.
І що? Вам, вам показати голосувальників вже за шістнадцять...
Поки батько ні...
За...
шістнадцяте число мій батько взагалі депутатом не був.
Так.
Тихо.
Мій батько не був депутатом Верховної Ради.
Я кажу вам, що в нашій Україні був Бондар, який є голосувальником за шістнадцяте січня,
В дві тисячі десятому році батько Довгого вступив до коаліції
Чекайте, скажіть, скажіть мені, будь
розумієте? І
Азарова Януковича.
ласка, скажіть мені, будь ласка, в чому ви зараз мого батька звинувачуєте?
ваш батько долучився до коаліції?
Скажіть, будь ласка.
Ваш батько долучився до коаліції тієї, пропрезидентської, яка...
Послухайте, ми, ми, ми живемо, слава Богу. Стоп, стоп, стоп. У нас...
Скажіть, будь ласка, давайте цим. От мені здається, що ви просто ми переходимо таку грань, яка є дуже-дуже слизькою.
Давайте перейдемо до пана Олеся. В нього теж є багато речей, які можна обговорити.
І ви знаєте, я вам, я вам, дивіться, на цьому життя не закінчиться, вона дуже тривала. І що завтра, і як будуть вас критикувати, пане Лещенко, через рік, два і три? За сьогоднішнє слово ніхто не знає. Але я вболіваю за те, що як би ви, скільки ви помилок не зробили, як би вас е, потім там через два-три роки не критикували, а все котиться до цього. Я вам кажу, що все котиться до цього. Я бажаю, щоб ніколи в житті ніхто не дозволив собі ні вашого батька, ні маму, ні жодну близьку людину.
Ну, батько ваш долучився до
Жодним некоректним словом
У нас...
коаліції?
Е,
згадати по відношенню до вас.
Пане Довгий, ваш батько долучився до тієї коаліції, яка підтримувала президента Януковича в той час?
Розумієте? Батько мій ніколи не був в партії регіонів.
Я не питаю, чи вступав він в партію регіонів, я запитую, чи долучився він до коаліції.
Я вам ще раз кажу. І останні, останні вибори, останні, він навіть не був депутатом Верховної Ради.
е, слухайте, у нас тут не...
В дві тисячі десятому році Станіслав Довгий був депутатом Верховної Ради.
не
Він вийшов з нашої країни та долучився до коаліції Януковича, Азарова, ставши членом фракції Литвина.
Вийшов з нашої України в дві тисячі десятому році?
Ну, я, знаєте, я думаю, що це треба перепровірити, тому що я, перше, не володію, ну, зараз досконало е, датами, але я точно знаю, що
Ну, ми, ми не вирішуємо тут.
Значить,
Ми,
мого батька вам ганьбити точно нема за що.
значить, дивіться. Значить,
ми тут не вирішуємо сімейні
Це людина, яка
стоп, хвилину.
справи і.
зробила дуже багато для цієї країни.
Ця людина зробила дуже багато. Наприклад, двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року голосував за ратифікацію угоди Януковича-Медведєва. Ваш батько. А сын за отца ж не отвечает. Я просто повернуся зараз до вашої персони, а ремінь я, ремінь я триматиму.
А давайте, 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 да.
п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року голосував за проект закону України про засади державної мовної політики.
Да, я теж це Тепер.
Це дуже багато ваш батько зробив. Давайте тепер повернемося до того багато, що зробили ви поруч з паном Черновецьким.
Тепер давайте, давайте, давайте закінчимо з батьком.
І не погрожуйте народним депутатам.
Мій батько, мій батько, я не погоджую, я просто закликаю до того,
Ні, питання, питання ж не
Я
щоб ми мали
в питання в тому, що
Вікіпедію читаю.
морально-етичні норми і рамки якісь дискусії.
обшук пана Довгого не був проведений, а його батько вступив до коаліції.
Тому що не, це нижче, знаєте, як нижче пояса, коли ти чіпаєш близьких тобі людей.
От і все.
Тому що мій батько,
Послухайте, ваш батько є так само публічною особою, він був депутатом.
Абсолютно.
І ми маємо право ту студію обговорювати його як завгодно.
мій батько, правильно, але мій батько, ви знаєте, я вам скажу, я буду вимушений, якщо ви будете продовжувати в контексті моїх близьких мені людей ображати, я буду вимушений залишити цю поважну студію.
Якщо вам не подобається, ви стаєте і йдете звідси, а не, а не погрожуєте, скажімо, учасникам дискусії. Мене, а мене ображає, наприклад, сама постановка питання, бо ми живемо не в африканській країні, в нас немає
Але я вам скажу, що мій батько,
Не
такого, що
мій батько,
кричи.
ми не можемо говорити про щось ми бажаємо.
мій батько президент Малої академії наук,
І що?
Окей.
де сотні тисяч дітей
І що?
І?
навчаються. Це людина, яка...
Ківалов, президент Одеської академії.
Ні, я знаєте, якби мій, мій батько за десять років
Юридичний.
А ми не про нього, ми про вас.
тисячі дітей з усієї країни, самих талановитих, кожен рік
Окей.
В Одеській академії теж багато
вибирає, яких не було
Послухайте.
людей навчається.
Пане Довгий, пане Довгий, пане Довгий,
шансу, які дає їм путівку в життя. І
В
Навіть якби ваш,
тисячі чи
пане Довгий.
Одеській
навіть
десятки тисяч
академії теж.
якби ваш батько був папою римським, а
дітей йому, йому вдячні.
Ви на...
ми були би католиками, все одно це не було б аргументом.
Ви не кричіть, не беріть на горло студію.
Та я не, я не пробую.
Спокійно, будь ласка.
Давайте, я пропоную понизити це. Я просто прошу, не переходьте на особистості близьких родних людей.
Так і це я вам пропоную. Ні, я про вашого батька буду вам згадувати.
Ніхто не переходив.
Він за угоди Януковича Медведєва голосував?
Абсолютно.
Голосував. То й все. І знаєте, він може зробити десять малих академій, а це вже, ну, це як піти свічку
Добре, я...
Ви знаєте, час, час розсудить.
за дві гривні поставити.